Привіт! Напередодні Дня закупівельника ми вирішили пройтися вулицями Києва, щоб запитати в звичайних українців, що вони знають про професію закупівельника. Питання лише, чи не хочете.
Нам не
Одне запитання.
Ось українців, чи знають вони вообще щось про професію закупівельника? Хочемо вас поцікавитись. Ви знаєте?
Ні, нічого ми не.
Чесно кажучи, я не знаю і ніде не бачила. Я ось постійно в соцмережах все моніторю, то я, чесно кажучи, не бачила і не чула ніколи.
Мабуть, людина, менеджер, який займається закупівлями для компанії, скоріше за все.
Да я взагалі не знаю, хто це такий.
Не знаєте?
Ні.
Дякую.
А хто це такий?
Взагалі ні, ну взагалі не знаю тому.
Той, хто займається закупівлями.
А ми в Експертус Держзакупівлі знаємо про вашу відданість своїй справі та важливість роботи закупівельника. Дякуємо за вашу роль у розвитку країни та організацію ефективних закупівель.
День закупівельника – не офіційне свято, але обов'язково має таким стати.
Його відзначають у день прийняття першого в Україні закупівельного закону – двадцять другого лютого.
Пишаємося тим, що сьогодні супроводжуємо вас на цьому нелегкому шляху та раді допомагати, щоб ваші закупівлі завжди були вдалими.
Крок за кроком ми разом наближаємо нашу перемогу.